І один з наших красивих парканів, біля якого я проїжджав, просто вирішив зазняти вам це відео. Коротенько показую вам, що ми робимо, чим займаємося, і показую вам якість нашої роботи. Нами встановлено було на цьому об'єкті відкатні ворота. Це профіль ранчо з нуль сьомого металу і десять секцій паркану. На хвірточці встановлений електрозамок, який працює в парі з домофоном. От відкатними воротами керує автоматика Nice. Зараз от таким пультом ми нажимаємо, відкриваємо ворота. Вони відкриваються, це швидкісна автоматика. Подивіться, як швидко вона відкриває наші ворота. І коротенько пробігаюся з вами по елементам. У нас три де петлі і на хвіртках, і на розпашних воротах, якщо вони є, то лише такі петлі. Дивіться, якої якості замки, які ми ставимо. Тут встановлений електрозамок Чіза, він зі сторони двора відкривається звичайно нажимною ручкою, а зі сторони вулиці керується домофоном. Автоматика зачиняється так само швидко, як і відчинилася. Вона трошки пригальмовує при тому, як досягнути своєї крайньої точки, вона пригальмовує і тихесенько закривається. Отак, друзі, перемагайте разом з нами, з компанією «Tehnozabor», замовляйте собі якісні речі, замовляйте те, що ніколи вам не поржавіє, тому що всі речі, всі конструкції наші оцинковані. Подивіться, наскільки воно якісно змонтовано, зроблено. У нас покрашена в колір навіть зубчата рейка. Такої якості ви більше ніде не знайдете, з впевненістю вам кажу, тому що наш завод-виробник, це компанія BONA TRADE, це єдиний виробник подібних парканів в Україні. Тому звертайтеся до професіоналів, довіряйте нам свої паркани, довіряйте нам свої подвір'я, якщо хочете, щоб вони були красиві.